Андрій Хоменко – поліцейський офіцер Степногірської громади. Він тут не лише правоохоронець, а ще й трохи лікар, волонтер та навіть слюсар. Такої роботи додала повномасштабна війна. Вже більше року робочий день чоловіка починається із зустрічі з головою громади.
Обговорюємо якісь там питання, нагальні потреби, що треба кому допомогти, куди з'їздити, кому приділити увагу. З нею поспілкувалися і потім займаємося своїми ділами. Об'їжджаємо громаду, дивимося, що де.
Разом з колегами Андрій береться за будь-яку роботу, аби тільки допомогти місцевим.
Коли у нас є перебої з електроенергією, нам треба допомога обленерго, вони завжди супроводжують і гуманітарну допомогу допомагають супроводжувати і роздавати. Ми їздимо і в крайні села, які у нас ще є, так сказати, ближче до лінії розмежування, і вони завжди з нами.
От, наприклад, привезли рубероїд, аби перекрити посічений ворожими снарядами дах місцевої школи.
Тимчасово, щоб не текло, тому що дощі були у нас тут.
Постійні обстріли не завада для навчання. У селищі кілька вчителів, які проводять уроки онлайн.
Залишилось 4 педагоги, які працюють і по сьогодні там. І незважаючи ні на що, ні на обстріли, але вони проводять онлайн заняття, навіть беруть участь у різних конкурсах.
А якщо б був конкурс на кращого офіцера громади, то Андрій би, ймовірно, переміг, бо він, здається, ладен робити все. Для цього у нього є цілий набір.
Набор інструментів. Бензопілу дали також, якщо є десь якісь там завали дерева обвалені, воно також використовується. Дали отаку, крім того, що у нас є індивідуальна у кожного аптечка, є ще одна, як ото кажуть, дуже велика. Ну, перев'язувальні пакети, турнікети, рукавички, перекись. Ну, тут багато чого.
Аптечкою у Степногірську доводиться користуватися часто. Днями поліцейські надали першу допомогу чоловіку, пораненому під час обстрілу.
Була розірвана штанина, пошкоджені тканини, йшла кров, терміново наложили йому турнікет і винесли в безпечне місце, підігнали службовий автомобіль, помістили його в автомобіль і вивезли до лікувального закладу.
Та навіть після нашої перемоги, певен Андрій Хоменко, роботи у нього та колег менше не стане. Хіба стане легше ходити без важкого бронежилета.
Ми продовжимо працювати, тому що війна закінчиться, це буде дуже-дуже добре, але проблем у нашій громаді, я думаю, настане більше. У людей пошкоджено майно, люди будуть його встановлювати, будуть займатися відновленням свого домогосподарства, їм потрібна буде допомога, знову ж це патрулювання проти крадіжок, проти мародерства і всього іншого. Тобто роботи в нас прибавиться, але це вже буде, нам буде приємно те, що ми вже перемогли і будемо відбудовувати те, що було зруйновано.